Процес фотографування та його результат теж один із видів терапії. Добре впливає як на модель, так і на фотографа, каже психолог Олена Пітух.
Це терапевтично в тому плані, що людина на деякий час може відключитися від свого буденного життя і поринути, мабуть, в якусь казку. Бо фотопроекти бувають різні, да, стилізовані, різні, цікаві. Можна побути в якомусь перевтіленні тої героїні, якої ти хочеш. Тобто побути трошечки тим, ким ти в буденному житті не є, да? І точно отримати дуже багато самопідтримки, самоповаги і саме такого визнання.
Психолог додає, що важливо, коли фотограф не жалкує компліментів для моделі. Результат, сама світлина, теж є певним визнанням. А ще уже згодом, коли людина переглядатиме світлини, зможе повернути собі той стан, ще раз прожити емоцію й покращити відчуття в цілому.
Це дуже класна техніка для всіх, хто, ну, наприклад, хоче підвищити самооцінку, відчути себе більш впевненим, да? Типу, щось таке, знаєте, пов'язано з своєю зовнішністю. А жінки, вони взагалі постійно дуже, їм потрібна ця підпіточка, да? І тому для них це дуже терапевтично на протязі всього життя.
Ольга Слава та хто по той бік фотоапарату. Снімкує на телефон, адже це зручно та швидко. Фотографування відчуває як спосіб терапії вже давно.
Я дуже люблю малювати. Дуже люблю малювати портрети, дуже, дуже, дуже люблю малювати очі. Але цей процес трошки вимагає часу, і інколи результат може мені не сподобатися. А коли я бачу гарну людину, мені дуже хочеться її зберегти в пам'яті, для неї зробити дуже приємно. Тому я дуже швидко дістаю свій телефон і фотографую.
Казати людині, що вона дуже гарна, теж має терапевтичний ефект, зізнається фотограф.
Кажу людині, що ти така гарна, ти така красива, саме зараз, цю хвилину. У мене руки покриваються мурашками, коли я бачу, який гарний кадр, яка гарна людина зараз в кадрі, які гарні в неї очі, як там гарне світло впало. Я це фотографую, показую людині, і вона теж це бачить. Перше, що в людині гарне, це очі, їх неможливо сховати. Негарних очей я в своєму житті не бачила. І якщо їх правильно сфотографувати, то це буде дуже красиво завжди.
Фотографія допомагає триматися в непрості часи, каже Ольга Слава.
І мені допомагає, і моделі допомагає, і краса, каже, врятує світ, і ми таким чином намагаємося його врятувати.
Мирослава Фанта розповідає, в її особистому житті був складний період, що супроводжувався заниженою самооцінкою. І одним із рятівних занять стала саме фотосесія.
Після кожної фотосесії я відчуваю там якесь наповнення внутрішнє, що самооцінка підвищується в рази. І це насправді дуже допомагає в житті, тому що з більшою самооцінкою, з хорошою самооцінкою легше і працювати, і жити, і бачити світ довкола із якось краще.
На фотосесії Мирослава Фанта часто бере й дітей, адже це спосіб добре провести час поруч із найріднішими.
Це об'єднує сім'ю і є про що поговорити між собою, і вони сидять там, роздивляються всі троє фото, один одному роблять компліменти, і це теж їх досить здружує.
Терапію фотографією пропагує й проєкт «Тато Хаб». Творець сімейних світлин у межах цього проєкту з квітня Катерина Кіш.
В середньому щомісяця на сімейну фотосесію приходить від 10 до 15 сімей. Кожен місяць це одноразова акція, і 2 години виділяються на зареєстровані сім'ї. Це дуже сильно сплочує сім'ю, налагоджує контакт між батьками, дітьми, налагоджує контакт між партнерами. Тому дуже часто я зустрічаю навіть трошечки таких сором'язливих людей, які бояться свої емоції проявити. І в вигляді гри певної на фотосесії ми ці емоції розкриваємо, і люди в результаті отримують дуже щирі, позитивні спогади.
Узагалі ж Катя найчастіше фотографує те, що відображає емоційний стан людини, а також соціальні проблеми.
Завдяки фотографії мені хочеться дійсно прокричати про те, що не треба боятись, не треба сховати свої емоції, не треба ховати, можливо, людина в собі якісь недоліки бачить, чи фізичні, чи психологічні, чи зовнішні, так? Не треба цього боятись показувати, не треба боятись бути собою. І людина може бути щаслива в той момент, коли вона приймає себе такою, яка є. Тому через фотографію я допомагаю ці моменти розкрити в людині.
Отож, створення світлин та результат – ще один спосіб терапії та додаткова нагода поширення й споглядання чогось прекрасного.